Отже, третє жовтня двадцять четвертого року я йду на чергову прогулянку в пошуках грибочків. Сподіваюся, вже сьогодні також добре поживимося і запрошую вас на прогулянку зі мною. Тут уже справжня осінь починається. Ух, ще трошки, і я буду на своєму грибному місці. Ну і перше, перший гриб, який я зустріла, це ось така парасолька. Так. Така от молодесенька, гарнесенька. Йдемо далі. Недалеко я відійшла із своєю парасолькою. І тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Нас чекає ось отака краса. Перший біленький тут. І це добре, шукаємо далі. Ось. Які гарні. І ще один. І ось ще один. Прямо еталонні. А слідом за мухоморчиками ось, ось у нас підберезничок. Такий, такий, такий хорошенький підберезничок. Ага. І тут ось шапочку збила. Ой, скільки красоти. Молоді. Всі як на підбір. Червоненькі. Тут, тут треба білі, мабуть, пошукати добренько. Боже, скільки їх тут. Мухоморове царство. Ой, що це в нас тут?
Ох, нічого ж собі. Ох, нічого ж собі. Ох, нічого ж собі. Лапоть. Такий манюсик. Ось ще один красунчик. Тут навіть два їх. Ой, поїдений який. Ой, поїдений який. Цей трошки підпорчений. Ну, тут ножку підрізати, можна забрати. Ну, сьогодні щось мені на поросят везе. Прям таки сімейство поросяче. Ну, це треба фотографувати. Так, сфотографували, тепер можна... Ого! Ого, як він глибоко сидить. <laughs> Да. Один. А ну, з цими що у нас? О, ні, це легенько вийшли. Такі поросята. Тут ми прикриваємо. О, ну і тут уже за законами жанру ось молоденький червоненький мухоморчик. Тут ось ще маленька булочка. Під'їдена. <laughs> Надгризена булочка. Така красуня.
Боже, не холодно тобі ще? Фух. Так, ту грибницю ми вже визбирали, вишукали все, що можна було. Тепер бредемо далі. В пошуках наступної грибнички. Іду я тут по дорозі, значить. А ось тут в мосі ось така краса сховалася. Ну, як сховалася. Цей з'їдений. А це що? А це зверху на великому грибочкові маленький. І там маленький ще. Гарний такий грибочок. Окей, йдемо далі. Іду я тут, значить, далі своєю дорогою до наступного грибного місця. А що я бачу тут знову біля дороги? Ну, яка краса! О, а це що у нас? Ой, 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 ой-ой-ой. Так, ну, ой, тут аж три їх. Ну, це також я сфотографую. <laughs> Що ж, один. Тут немає більше, а моховичок є. Ой. А, ні. Ой, вони так, там так глибоко засіли. Он, блін. Краса. Ну і цей наш главарь. Так, немає наче більше ніде. Що прийдеться ще туди, мабуть, вверх піднятися трохи. Щас піднімемося. Так, піднялася трошки вище. Ой, ой, ой. Не знаю, як з чим. Ну, мухомор тут просто, просто красавчик.
Щось прийшла на цю грибницю, а тут поки що немає нічого. Може, то, що вона вище? Набагато вона вище. Від тієї тут ще не зовсім, не зовсім температура підходяща. Так що, мабуть, треба спускатися нижче. Назад. Ще одна. Такі гарні вони. Так. А ми бредемо далі. Уже ті, ті грибниці, які нижче, там уже все в порядку з ними. А ті, що вище, то там навіть натяку немає. І тут лисичок багато має бути. На них також ще, ще не попрокидалися грибниці. Що ж, будемо чекати. Сюди я тепер потраплю через тиждень, тому вже, можливо, буде щось краще. Але і так уже досить, досить непоганий улов біленьких грибочків. Тому не можна сказати, що з порожніми руками буду йти додому. Мені, по суті, їх більше і не треба. Ну, ще по дорозі, може, щось знайдеться. Ой, який. Ой, який. Ой, який. Песель, ми з тобою розійдемося, да? Умничка. Так от люди з лісу їдуть. Ось такі от тут краєвиди. Так, а хто тут у нас? Ой, думала, думала підберезник. А ні.
Не підберезник. Отакий от. Так, треба ще, значить, шукати. Ось є і підберезовик, і білий. Речі залишила на цьому місці, думаю, пошукаю. Ось біленький. Опа! Це ми закриваємо. І зараз пройдемось трошечки далі. Це дорога додому. Я вже йду практично полем понад отаким ось лісочком по обочині. Я йду додому. І по дорозі додому, крім оцих ось ідеальних представників, положимо їх тут. Я знайшла ще один підберезовик. Білий. Опа. Такий кабанчик. Ой, тут ще один маленький. Добре. Хай буде. Є. Далі. А у нас тут? Правильно. Ще один білий. Отакий. Отак. Так, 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 так. І що у нас тут? А тут у нас іще один біленький. Такий ідеальний представник. Сюди його. І тут у нас хто? О, тут у нас іще хтось є. Ой, це вже старенький-старенький. Ну, хай ми його трогати не будемо. Ну, на цьому наче все. Наче я передивилась, тут наче все. Тут, отак от, по дорозі додому, у нас ось є ще отака картинка. Так, от такими місцями я йду додому. Ось знахідка. Ну, хай собі ростуть. Ну, я думаю, тепер уже точно будемо прощатися. Дякую вам за перегляд. Я вже думаю, тут я нічого не знайду. Хоча хто зна, хто зна. Що я там казала про не знайду? Ой.
Отак от. І ось. М. Отак. Іду я, значить, вниз. Я вже не знаю, за яким разом я з вами прощаюся. Але тут... Тут мене... А, він уже... А, він навіть не старий, він перемок. Тут ось ще. Ага, тут так само перемокший. А чому вони тут такі перемокші в траві? Ось. Гарний, наче. Але ж питання в його... О, ні, цей. Цей норм. Тут. Тут тільки що йшло стадо баранів. І ясно, що з ними случилось. Ось. Чо, гарні гриби такі. Тільки, тільки що м'якуваті, перемокші вони. Ніяк не відпускають вони мене додому. Від слова зовсім. Ось такий жирний. Ой, який жирний. М-м. Фух. <laughs> І чим, чим ближче я додому, до міста, вірніше, <laughs> тим гриби красивіше і красивіше.